Привіт, вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Вже пізня година, неділя, вечір. Але я доробила ці іграшки і хочу завтра їх забрати в магазин, тому зараз знімаю коротеньке відео. Попереднє відео з ними мені обрубалося, тому що в мене розрядився телефон. Переробляти вже я його не буду, хай вже буде так, як є. Ви мене вибачте за те обрубане, недоговорене відео. У мене просто вже... О, Умочка прийшов до мене в гості. Вже просто не було іграшки, щоб ще раз це, ну, робити ще раз ту іграшку. Тому маємо те, що маємо. Але я вам покажу, які вони у мене вийшли зараз. Ось. Вже готові. У мене вийшло 3 з такими камінчиками, бачите, з маленькими. От раз, два, три, і три з тими великими. На одних, от на оцих, що з маленькими камінчиками, використовувала атласні стрічки 4 см ширини, а на ті, що з великими камінчиками, використовувала атласні стрічки 5 см ширини. Якщо будете замовляти комплекти, то буду комплектувати 4 см, тому що 5 см такого кольору наразі немає. Ось, тому от буду такі комплекти давати. Оці, що з меншим камінчиком, Марусічка, не лізь той ящик, зараз буде шуршати. Оці, що з меншим камінчиком, я там ставила 3 пір'їнки, а ті, що з більшим, то одну пір'їнку. Пір'їнки маємо, багато кольорів в магазині маємо. Не знаю, допис, скоріше всього, не робила з ними. Але є. Якщо цікавить, пишіть, скину фото в месенджер, бо не знаю, чи я допис буду робити з ними. Просто швиденько покажу вам. От дивіться, я тоді обрубала мене на цій імітація стразів. Стразове полотно, імітація стразів, хто як каже на нього, 15 см ширини, ніби, якщо я не помиляюсь, по-моєму, да. А може і 10. Я так вже лінійку десь не дістану, але десь в мене було. Ага, було, коти все вперли. Граються тими сантиметровими стрічками. Так, зараз, зараз, зараз. Так, це ширина. Ні, ширина все-таки 12 чи що, якось так. Погризли сантиметрову стрічку. Маю оцей колір, червоний, маю зелений колір і маю оцю морську хвильку, що я робила з нею ці іграшки. От таку морську хвильку маю. Ось. Далі. Показую окремо кожну іграшку. От, єдине, оця її немає тасьми пластикової, вона вже в мене дуже давнішня, ну її вже і нема, і я не знаю, де її взяти. Всі іграшки я робила різні, але витримала в одному якомусь такому, ну, стилі, кольорі, чи як можна сказати, якось так. Ось, показую просто, щоб ви собі якось, може, собі зауважите, візьмете щось, Собі так до уваги, щоб захочеться зробити щось таке аналогічне, щоб вже не придумувати варіанти декору. Тих варіантів є мільйон. То я просто тако буду крутити. Бантик я зроблю, напевно, що на слідуючому тижні. Бантик не складний, просто його дуже довго робити. Ну, там треба шити, робити 4 пелюстки окремо, зшивати. Ну, коротше, з ним трошки треба погратися, але він прикольний. Він прикольний на оці іграшки, мені він дуже підійшов. Маруся, ні-ні-ні, Маруся, ні. Зараз все, зараз капець буде. Все, Маруся. Умка спригнув, Маруся зараз. Маруся не можна. От коза мала. Такі, що їй не можна, да, Марусечка? Рижуля, ти моя неслухняна. Отако покажу. Одні робила односторонні іграшки, а одні робила так на дві сторони, бо є таке, що не годен зробити. Ну, все, помощник Санта називається. Прийшов один і другий. Вони вже поспали, вони вже нічка починається, і тики-дик вечірній починається, вечірній нічний. Оця тасьма нова класна, дуже так мені теж попасувала. Камінчики я всі маю, ті, ну ці дорожчі, ці по 30 гривень, а ті по 20. Ось, пір'їнки я вже казала, маю. Стразові оці імітацію, отак воно виглядає. Ну, вони в натурі ці іграшки дуже гарні. Просто вечірнє освітлення і, в принципі, вони вам на фото видаються темно-синіми. Я бачу і на фото, і на відео вони темно-сині. Насправді вони така глибока морська хвилька. Далі, ще хочу швиденько сказати. Отримали два види тасьми сьогодні. Чоловік би біля пошти забрав оця. Вона сама по собі дуже гарна, її просто одну обклеїти і все, більш нічого до неї не треба. Ціни не буду говорити, бо не пам'ятаю. Оце також тасьма прикольна. Далі взяла один колір, тому що реально не могла уявити. Бо тут дійсно ширина 15 см, це така сіточка. Зараз, ой, ну вже знаєте, як втомлена, то вже не соображаєш. От така сіточка, і вона, в принципі, для декору іграшок, ялинки, вона гарна. Вона додається до бантиків, її так ріжуть, ну, її косо ріжуть і гарні бантики, ну, як додаток. Потім імітація стразів, але не скляних, а акрилових. Взяла два розміри, по-моєму, 2,5 і 3. Якщо я не помиляюсь. Чекайте, вам зле видно, бо я зблизька. Якщо не помиляюсь. Але завтра буду їх розважувати і виставляти з ними допис. Це асорті, буде десь воно, напевно, по 20 грам я його буду наважувати.
Ну, класна штука, класна. Я її так чисто випадково надибала, і я мусила взяти, бо. Такі розміри якраз хороші, більші і менші. Бо маленькі я маю, а оцих наступних і наступних я не маю. Ними ж теж можна прикрашати іграшки, прикольно. Вони трошки блистять, бо вони... Марусечка! Марусечка, пірячко їсти не може. Ой, та, вже вона іграшками буде гратися. От шкода. Всі рижики, ті шкоди. Я не знаю, чи вони так в тому пір'ї. Все. Дівчата, я буду закінчувати, бо ми пір'ячко засікли і ми щось дуже його хочемо з'їсти. Дякую за увагу. Бережіться, чекаю ваших замовлень. Ставте лайки. Ай!